Всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде відео на таку книжкову тему. Перший день літа. Я дуже хотіла вам показати якийсь класний кольоровий макіяж, але, по-перше, я ще досі хворію і не дуже сильно можу довго ось так сидіти та ревеняти, бо все-таки трішки ось тут прям в горлі капець. По-друге, у нас досі немає жодного тепла, жодної такої, знаєте, щоб було прям тепло, коли хочеться піти, відзняти вам дозйомчики класні. Ну, по суті, дознімати не буде нічого, бо сонця немає від слова зовсім. Тому я вирішила прийти до вас на книжкову тему. Чому саме так зараз? Тому що мені хочеться сьогодні з вами багато про що потеревенити і розповісти вам те, чого я ще не розповідала. Тобто це буде таке перше моє відео, про що ми будемо розмовляти. Скоро узнаєте, тому перед тим, як ми будемо з вами оглядати мої книги, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, пальчики вверх. Я сильно обожнюю читати ваші коментарі. Взагалі, скажіть, як вам, чи цікаво слухати про книги, чи цікавий вам формат таких відео, можливо, змінити щось, можливо, вам взагалі щось таке не подобається, не знімати. Але мені здається, це може бути цікаво, бо доволі така цікава тема. Я дуже сильно обожнюю читати, тому давайте з вами будемо вже швиденько роздивлятися. У мене такий мій помічник, <laughs> з чого я читаю книги. Загалом, я вам розповім зараз також про 6 прочитаних моїх книг. Я намагаюся вам, щоб не було читати, я почала набагато швидше, ніж показувати вам, знімати про книги відео, тому, відповідно, я трішки відстаю. Але я думаю, що, можливо, навіть ще одне відео буде в цьому місяці, можливо. І тоді ми вже з вами будемо собі спокійно там, наприклад, вже в травні, в липні розповідати про книги, які я прочитала в червні, наприклад. Але це з часом. А поки що давайте розпочнемо з моїх прочитаних книг. Перша книга – це Еліс Тайтл «Ромео». Я вам ось так показую, як виглядає книга, бо більшість книг у мене електронні. Тут у нас жанр детектив. Я вирішила трішки змінити вже тактику, розказати вам, що це. Жанр детектив. Загалом, що описують? Описують, що поліція Сан-Франциско розслідує вбивство сексуального маніяка Ромео. Він цинічного, невловимого та жорстокого. Жертвами злочинця стають вродливі, успішні та впливові жінки. Психологиня Мелані Розен, допомагаючи слідству, аналізувала його поведінку і потрапила у пастку. Але згодом серійний убивця розпочинає залицяння до неї, але пізніше вже полювання на її сестру Сару, яка хоче розкрити її вбивство.
Ромео не відпускає її, тримає у постійному страху, а навколо так багато людей, які намагаються допомогти, і кожен може бути потенційним вбивцею. Зараз я вам не даю великий спойлер, тобто я вам прочитала те, я вирішила трішки по-іншому працювати, щоб не шукати довго, я собі просто створюю наперед документ перед відео і вже маю для вас готовий ось опис, бачите. Так, ось так вам покажу. Загалом тут, про що? Я вам зараз зачитала анотацію, яку видає ця книга від видавництва Старого Лева. І я вам зараз прочитала суто анотацію до книги, яку ви можете знайти в інтернеті самі. Тобто я не буду спойлерити, не буду вам розказувати, ну, чим це все закінчиться. Але книга цікава, я її прочитала, до речі, про що забула вам <laughs> розповісти. Зараз я вам скажу. Зараз потрібно зайти в Рорк. Так. Книгу Ромео я її прочитала за 10 годин. Я її читала 2 дні. Почала читати, хоча ні, трішки довше, бо я почала читати 15 березня, а завершила 17-го, 2 дні. Мені книга прям сподобалась. Така потужна, можливо, місцями страшно, трішки жорстоко, але цікаво. Друга книга, яку я прочитала від КСД, це «Конотопська відьма». Я вам зараз цю книгу покажу поближче. Вона в мене є в паперовому форматі тут біля мене. Спочатку, що я хочу сказати, «Конотопська відьма» написала В. Цибульська, пише, я не знаю, можливо, це, ну, швидше за все, жінка, але на букву В також є багато імен, тому я не можу сказати. Це книга на основі художнього фільму. Фільм я не бачила, але книгу читала, мені сподобалось. Відноситься до жанру український містичний горор. Життя Олени стало по-справжньому щасливим. У затишному будинку пахне смачною кавою, поруч коханий чоловік, милий песик, незабаром її омріяне весілля. Однак безхмарні плани руйнує віщий сон над її нареченим, над Конотопом та над усією Україною нависла смертельна небезпека. Розуміючи, що втрачати вже нічого, Олена вирішує повернути собі прадавні темні сили, у яких ви дізнаєтесь, якщо будете це читати пізніше, після половини книги десь, напевне, від яких відреклася заради кохання, і жорстоко помститися окупантам за зруйновані долі, за вкрадені життя та за знищене майбутнє. Цю книгу <clears throat> я прочитала за один день, за 3 години і 58 хвилин. Книга мені дуже цікава була.
Дуже така, <clears throat> я б сказала, ось вона у мене в паперовій версії. Це та книга, яку я дуже сильно хотіла мати з собою, тому що це наша теперішня книга. Тут є позначка 18+, тому що вона досить жорстка. Але мені прям зайшло. Тут є малюнки також в книзі. Тобто шматки, бачите, з фільмів. Ось це я вам прям покажу. Мені здається, це досить цікавенько. Якщо вам цікаво, можете прочитати. Мені прям дуже цікаво. Чесно, я не знаю, чи ця книга є в електронних форматах, бо у мене її я навіть не шукала, я одразу хотіла цю книгу знайти собі і її замовити. Ось. Малюнки досить таки добрячі. Це все, про що ви читали, просто тут вклали екранізацію малюнків. Ось це, до речі, Олена. Таке. Тут також є малюночки і так, це закінчення, це останнє. Так що, мені здається, це цікаво. Тут є 270 сторінок. Це доволі так цікавенько, тому я її придбала. Третя книга. Тут вже починається таке цікаве. Це серія книг. Серія називається «Гра в кота і мишку». Можливо, хтось і знає, про що я говорю. Написав її Карлтон. Перша книга називається «Полювання Аделін». Боже, вибачте, оце я написала «Переслідування Аделіни». Ось так у нас виглядає з вами перша книга. Жанр цей відноситься до трилерів, жахів, але в основному це є дарк-роман. В середині 1940-х років червоногубу красуню Женев'єву, так було ім'я Женев'єва Парсонс, але скорочено її назвали Джіджі, переслідує сталкер. Одначе їй така увага і таємничість цього чоловіка стають приємними і дарують живу віддушину, ковток свіжого повітря, маленькі радощі життя. Щоправда, красуня гине за загадкових обставин, а вбивство лишається нерозкритим. Але за 75 років по тому подібна історія зі сталкером спіткає правнучку Джіджі, пишногруду письменницю Аделіну Рейлі. Красуня намагається розгадати історію вбивства прабабусі, яку вичитала з її щоденнику, який знайшла в таємному сховку. Втім, і гадки немає, що на неї полює товариство Всесвітнього відродження, яке торгує людьми і приносить у жертву маленьких дівчаток.
І тут, чи допоможе Аделіні її сталкер з розкриттям вбивства Джіджі, і чи хтось врятує світ від некрофілів-сектантів, які поклоняються Уроборосу. Знову ж те саме, це проста анотація, це є книга від КСД, мені здається, якщо я не помиляюсь. Це просто їхня анотація, але мені прям сподобалось. Я цю книгу прочитала. Також можу з цим трішки <laughs> почекати. Переслідування Аделіни за 10 годин і 26 хвилин. І одразу ж перейшла до другої частини. А друга частина у нас уже полювання на Аделіну. Ось так виглядає. Одразу вам скажу, є ще третя частина. Вона, до речі, вийшла нещодавно, називається «Де Моллі?». Це також з того ж самого серії, тобто той же самий цикл, але тут уже про Діаманта та шукача. Діамант – це ось та ж Аделіна Рейлі, бо її все-таки викрали. Смерть крокує обіч мене, це говорить саме Аделіна, та похмурий жнець мені більше не рівня. Я потрапила у пастку до чудовиськ у подобі чоловіків і до тих, хто видає себе за когось іншого. Вони не зможуть тримати мене в себе завжди, я не впізнаю людину, котрою стала. Та б'юся за те, щоб знайти шлях назад, до звіра, котрий полював на мене вночі. Мене називають діамантом, та спромоглися створити лише янголи смерті. А ось шукач – це вже наш, так би мовити, сталкер. Розповідає, що я народився хижаком. Безжальність викарбована в мене на кістках. Коли те, що належить мені, викрали посеред ночі, немов би діамант сховали у фортеці, я з'ясував, що не можу більше стримувати звіра. Кров плямуватиме землю, коли я розриватиму цей світ на шматки, шукаючи її. Потім я поверну її туди, де її місце. Ніхто не уникне мого гніву, поготів ті, хто зрадив мене. <coughs> Бачите? Така книга, її я прочитала за 9 годин, вона була, мені здається, трішки коротша, якщо я не помиляюсь, або ж я її просто швидше прочитала. Також прочитала, я прям не можу відмовитись від своєї улюбленої письменниці Фріди Макфаден. Це щось таке, що після «Служниці» мені прям все. Я мушу прочитати хоча б один трилер. Я читала Фріда Макфаден «Співробітник». Це трилер, як я вам сказала. Дві жінки, офіс повний таємниць, там один жахливий злочин, який не можна повернути назад. Загалом, Дон Шиф, це саме ось жінка, дивно, принаймні так вважають всі у компанії Віксет, що виробляють харчові добавки, де Дон працює бухгалтером. Вона ніколи не говорить правильних речей, в неї немає друзів, і вона завжди на своєму робочому місці о 8:45 ранку.
Тож, коли одного ранку Дон не з'являється в офісі, її колега Наталі Фаррел, вродлива, популярна, найкращий торговий представник, дивується. Потім вона отримує тривожний анонімний дзвінок, який змінює все. Виявляється, Дон була не просто незграбною сторонньою особою, вона стала мішенню для когось із близьких. Тепер Наталі безповоротно пов'язана з Дон, оскільки вона опиняється втягнутою в заплутану гру в кішки-мишки, яка змушує замислитися її, хто ж справжня жертва. Але одне ясно точно. Хтось ненавидів Дон Шиф і достатньо сильно, щоб убити. Книгу цю я прочитала за 5 годин. Це було прям дуже цікаво. Взагалі, мені всі-всі книги <clears throat> Фріди Макфаден прям неймовірно подобаються. <laughs> Наступна книга досить цікава. Я довго думала читати, не читати. Це є дарк-роман, романтична проза. Сьєрра Сімоне, "Священник". Я думаю, всі, кому не лінь, вже її прочитали, всі хоча б раз десь чули, особливо хто хоча б іноді цікавиться книгами, або, можливо, десь там сидить в Тіктоці. Про це дуже багато, про цю книгу багато нашумівшого. Я її прочитала. Загалом, читаю вам анотацію. Священник мусить дотримуватися певних правил, він не може одружуватися, не може залишати свою паству, не може зрадити сакральну довіру своєї парафії. Тайлер Белл, так називали нашого священника, слідував цим заповідям 3 роки, присвятивши себе служінню, аж поки до нього на сповідь не прийшла Поппі Денфорд. Її голос заполонив його думки і позбавив спокою. Отець Белл щиро прагне допомогти дівчині знайти втіху і розраду, але для цього потрібно відкинути гріховні бажання. Та спокуса є такою великою, що йому доведеться відступити від однієї з обітниць і вкотре відмовитись від того, у що так свято він вірить. Книгу я прочитала за 6 годин і 28 хвилин. Що вам сказати? Це цікаво. Це прям, щоб вам розповісти, що від неї очікувати. Це прям повністю книга, де більшість книги сцени 18+. Ось так, скажу вам так, як це є. От реально, більша частина книги. Чи цікаво це? Ну, як сказати? Непогано, але прям дуже багато цього. Але я читала, і я вам скажу навіть чесно, там, по-моєму, має вийти ще дві книги, і я збираюсь в майбутньому також прочитати. Так, тут у нас з вами вроді вже є 6 книг.
Так, ми по-любому про 6 книг розповіла вам. Ось такі книги я прочитала, далі буде цікавіше. І зараз я вирішила вам з вами ще трішки порозмовляти. Я хочу вам розповісти, таку рубрику включити. Є дуже там клуби, наприклад, КСД, клуб сімейного дозвілля, там книгарня, видавництво «Віват», Якабу і так далі, тому подібне. Вони показують анонси, що будуть випускати. Я вирішила з вами поділитися. Отже, сьогодні вам розповім, які нас очікують книги. Якщо хтось читав, я вам зараз покажу фото зблизька. Книгу Ребекки Ярос я особисто ще не читала. Ось так називається «Четверте крило». Друга частина «Залізне полум'я». Ці книги вже вийшли давненько. І ось зараз у нас виходить новинка. Точніше, вона вже вийшла, бо це була новинка якби на травень. Я трішки, але все одно маю вам показати. Називається «Оніксова буря». Ось так виглядає. Це є... Так, зараз, щоб вам не... Фентезі. Це відноситься до фентезі. Це вона, мені здається, вже вийшла в травні. Я цих книг особливо особисто не читала. Але я вам хочу просто показати, щоб ви знали, хто читає книги, що нас очікує. Також вийшла наступна книга Вікторії Евеярд. Там я не знаю, скільки в неї має бути книг. Це фентезі, відноситься, це буде серія «Червона королева». Чесно, я не знаю, скільки тут буде книг, але перша книга це є ось. Я, щоб вам повністю показати, ось так вона виглядає. Я таких книг... Це перша книга, тобто, значить, будуть ще щось новеньке. Поки що в електронній версії я ще не бачила, тому якщо буде в електронній версії, можливо, буду читати. Так, ні. <coughs> Також книга. Я вам не знаю, чи я вам розповідала, але є в Пенелопе Дуглас серія «Диявольська ніч». І там є вже в неї, вроді, 5 книг, якщо я не помиляюсь. От я не пам'ятаю, чесно, скільки. Але в неї зараз вийшла книга від «Ніч вогню» називається.
Мені прям, я насправді хочу книги ці всі, весь цикл прочитати. І ось уже вийшла книга «Ніч вогню», бо я трішки ще затримуюсь, бо мені здається, якщо цикл дійсно цікавий і мені зайде, то мені схочеться як пошвидше прочитати. Тому «Ніч вогню» я вже бачила електронну і, значить, це круто. Також, що я вам і розповідала, до книги «Священник» вийшла книга «Грішник». Але знову ж таки, я б його читала вже, хоча б уже, але знову ж таки немає в електронній версії. Так, що ще вам? З цікавенького. Якщо хтось, можливо, читав Саймон Беккет, я ще не читала. Книга «Запах смерті». <coughs> О Боже. В них вийшло вже шосте розслідування. Це такі червоненькі книги, хто не знає. Тут вже є шосте розслідування, того круто. Тут також є багато книг, от Джелі Мей Коен, Поганці, книга «Посібник оптимістки». Не знаю, чи я прям це буду читати. Також є до Оліві Блейк «Комплекс Атласа». Там була шістка Атласа. Це така також була книга, серія книг. І це вже, так би мовити, ось так воно виглядає. Це вже третя книга до них. Також більше, ну, тут взагалі дуже багато новинок є. Щоб вам прям, так сказати, Агата Крісті, хто любить, вийшла книга «Слони не забувають». Я просто не можу зрозуміти, чому тут в КСД не можна збільшувати книги. Якщо б було знала, була б вам закидала. І також є книжка Алекс Фінлі. Мені здається, я від неї щось читала. Зараз я подивлюсь. Так, я прочитала книгу вже одну, яку вам пізніше розповім від Алекс Фінлі. І ось вийшла знову наступна «Якщо зі мною щось станеться», називається. Це прям цікаво. Я вже бачила електронну версію і навіть, чесно кажучи, мені здається, зберегла собі. Також вийшли книги від Стівена Кінга, ну та і все. Ага, і ще є книга, також новинка. Там є серія, це типу як новела від Тагери Мафі, там є багато, ну я думаю, ви впізнаєте. «Об'єднай мене» називається ця книга. Тільки так можу вам шматочок книги показувати, бо щось КСД трішки не продумали. Не продумали, так.
Того є, ну тут дуже багато книг різних, але ось уже в КСД, от, наприклад, Панк 57 від Пенелопи Дуглас, яку я почала читати, якби ось це не новинка. Тому КСД щось трішки. В новинках дуже багато книг показується, але це насправді не новинки. Це новинки, прям оці, що я вам зачитала, це те, що у нас вийшло в травні. І це те, що ми можемо собі зараз купити. От таке у нас з вами вийшло відео, трішки подовше. Скажіть, як вам? Чи цікава вам тема про анонси дивитись, які там виходять, від яких книгарень? Якщо цікаво, я можу вам просто підготувати насправді відео, де вже потрібно просто, бачите, трішки КСД не продумаю, чомусь не можна фото нормально відкрити, щоб книгу показала, тому потрібно все шукати, все зберігати, вкладати, але я думаю, можете зробити, якщо вам, звісно ж, цікаво. А зараз щиро дякую, що дивитесь мене. Всім до зустрічі і всім па-па!